Спи, моя донечко, спи, сняться нехай мирні сни. Зоряна ніч за вікном, місяць на небі серпом. Зорі твій сон стережуть, світлу простелять хай путь, щастям осяють твій шлях, щоб тільки радість в очах. Спи, моє сонечко, спи, хай тобі сняться сади, пташка, що в небо зліта, добрі казок чудеса. Сниться стрімкий потічок, в травах жучок-світлячок, тихо хай нічка мине, щастя тобі принесе. Спи, моя зіронько, спи, сняться хай квіти весни, чиста джерельна вода, вітер, що хвильку гойда, котик муркоче у сні, щедрої долі пісні. Спи, моя донечко, спи, я збережу від війни.